Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Розвиток творчих здібностей у дітей – це важливий аспект їхнього всебічного розвитку. Творчість допомагає дітям розвивати уяву, мислення, емоційний інтелект та самовираження. Ось кілька порад, як допомогти дитині розкрити свій творчий потенціал. Перше. Створіть сприятливе середовище. Надайте простір для творчості, виділіть місце, де дитина може малювати, ліпити, конструювати тощо. Забезпечте матеріали, забезпечте доступ до різноманітних матеріалів – фарби, олівці, папір, пластилін, конструктори тощо. Заохочуйте експерименти, дозвольте дитині вільно досліджувати матеріали та виражати свої ідеї. Стимулюйте уяву, читайте книги, читання розвиває уяву та розширює кругозір. Грайте в рольові ігри. Рольові ігри допомагають дітям розвивати фантазію та творче мислення. Задавайте відкриті запитання, заохочуйте дитину думати та висловлювати свої думки. Третє. Заохочуйте самовираження. Підтримуйте інтереси дитини, дозвольте дитині займатися тим, що їй подобається. Хваліть за творчість, а не за результат. Важливо цінувати процес творчості, а не лише кінцевий продукт. Дозвольте дитині виражати свої емоції. Творчість – це чудовий спосіб виразити свої почуття. Четверте. Розвивайте творче мислення. Грайте в ігри на розвиток мислення. Ігри такі як «Що якщо», «Придумай історію», «Знайди нестандартне рішення» допомагають розвивати творче мислення. Заохочуйте нестандартні ідеї. Не бійтеся нестандартних рішень та ідей. Відвідуйте музеї та виставки. Знайомство з різними видами мистецтва надихає та стимулює творчість. П'яте. Важливість раннього розвитку. Розвиток творчих здібностей дітей дошкільного віку – це поступовий процес. Спочатку потрібно показати малюкові, як користуватися олівцями та фарбами. Заняття аплікацією має вирішальний вплив на розвиток творчих здібностей дітей дошкільного віку. Завдяки такому захопленню у дитини розвивається почуття симетрії, ритму, а також здатність до колірного компонування. Додаткові поради. Не нав'язуйте свою думку, дозвольте дитині самостійно приймати рішення та виражати свої ідеї. Не критикуйте. Критика може відбити у дитини бажання творити. Будьте прикладом. Діти вчаться, спостерігаючи за дорослими. Пам'ятайте, що кожна дитина прикольна, унікальна, і її творчий потенціал може проявлятися по-різному. Важливо створити умови, в яких дитина зможе вільно виражати себе та розвивати свої творчі здібності. Дякую за увагу.